У Вінниці є потреба у всіх групах крові. У містечку Хмільник втопився 6-річний хлопчик. 90-річчя заслуженої вчительки України. Як вітали ювілярку? Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці є потреба всіх груп крові, очікують донорів. Донор.ЮА зібрав дані щодо потреб системи крові в Україні та закликає всіх, хто може здавати кров, запланувати донацію. Щоб стати донором, можна зареєструватися в системі та обрати зручний для себе час. Станом на 17 липня у Вінниці є потреба у всіх групах крові, особливо з резусом мінус. Потреби крові динамічні і змінюються щодня, залежно від обставин. Кожна донація рятує 3 життя. Медична гуманітарна допомога в реаліях війни. У Вінницькій обласній бібліотеці імені Валентина Отамановського відбувся круглий стіл для волонтерів та благодійників. Співпраця з благодійними та громадськими організаціями є особливою частиною в передачі гуманітарної допомоги. Вагому роль при передачі медичних засобів відіграє фармацевтичний фронт. Діяльність фармацевтів Вінниччини в період воєнного стану є особливо важливим. Саме вони надають висококваліфіковану допомогу і лікарю, і пацієнту.
Війна в наші домівки вірвалася, ніхто його не очікував і не знав, коли воно буде, і навіть не думав про те, що воно буде. Звичайно, всі були в паніці, звичайно, всі були шоковані. Кожен міг себе зорганізувати як міг. І тому я дуже щиро дякую нашим колегам, нашим фармацевтам за те, що вони прийняли на себе великий удар.
Завдяки співпраці благодійного фонду Володимира Продивуса з європейськими партнерами до вінницьких лікарень з початку війни було передано антибіотики, засоби для наркозу та онкохворих людей, групи засобів, які здатні впливати на психологічний та емоційний стан людини. Допомагали також і військовим, передавали препарати для першої медичної допомоги.
Першочерговим пріоритетом нашого фонду з перших днів війни це стало саме якісне медичне забезпечення наших захисників та цивільних громадян, які постраждали під час російської агресії. З березня місяця наш фонд почав активну співпрацю з європейськими партнерами, які на постійній основі доставляють нам медичну гуманітарну допомогу для Вінницької області.
Трагедія на воді. У містечку Хмільник втопився хлопчик. За інформацією прес-служби ДСНС у Вінницькій області, трагедія трапилась 17 липня близько 15 години на території місцевого центрального парку. Прибувши на місце виклику, бійці ДСНС з'ясували, що двоє дітей 2012 та 2013 років народження плавали у річці. З невідомих причин хлопчики почали тонути. Старшого вдалося врятувати місцевому населенню до прибуття підрозділу надзвичайників. Меншого ж хлопчика шукали ДСНСники, однак пошуки були безрезультатними. Слідом на місце трагедії прибула група водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення, йдеться в повідомленні надзвичайників. Пошуки дитини тривали близько 3 годин. Хлопчика знайшли без ознак життя.
Надзвичайники почали проводити розвідку за допомогою спеціального обладнання шукати дитину, однак пошуки були безрезультатними. І слідом на місце події прибула група водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Обстеживши акваторію водоймища на глибині 2,5 метрів на відстані 7 метрів від берега, наші водолази знайшли дитину без ознак життя. Це було о 18:10. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до батьків малолітніх дітей. Ми б'ємо на сполох. Будь ласка, слідкуйте за вашими дітками. Дивіться, де вони і з ким проводять своє дозвілля. Вода не пробачає помилок.
У Вінниці вперше за більше ніж 2 десятиліття провели змагання з аджиліті спільно для собак та власників забігу із смугою перешкод. 15 учасників дебютували на трасі для початківців. Собаки мали перестрибувати кілька бар'єрів та прошмигнути 3 тунелі. Господарі мотивували чотирилапих смаколиками та іграшками і чітко показували улюбленцям, яку сторону прямувати на дистанцію. На змаганнях у Вінниці було одразу кілька перших місць, в залежності від категорії, та загалом нікого з хвостатих без подарунків організатори не залишили. У нас на зв'язку організатор заходу, депутат Вінницької міської ради Михайло Ганчук. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про змагання, яка їх ідея?
Ідея змагань з аджиліті у Вінниці виникла кожного дня, стикаючись з наслідками війни, працюючи з людьми, які приїжджають зі Сходу, допомагаємо їм. І часто бачимо і тварин, собак, які вимушено переїхали у Вінницю в тому числі. Собаки дуже системні тварини, і їм дуже важко пережити зміни навколишнього оточення, зміну людей, які їх оточують, місць. Вони дуже важко приймають нові місця. І часто через це стають агресивними. З цим треба працювати. І я працюю з клубом «Баркс», це Вінницький кінологічний клуб, і бачу, як вони працюють з цими собаками, і часто на таких волонтерських засадах, тому виникла ідея якось популяризувати і говорити про це. Ну і друге, пам'ятаюся ще слава Вінниці, коли 20 років тому Вінниччина була досить відомою і займала гарні результати, високі бали мала на всеукраїнських змаганнях серед різних напрямків кінології. І хочеться, звичайно, це відновлювати, тому, власне, і зробили перші такі змагання.
Які враження від змагань? Чи вдалося дійсно вінничанам та гостям міста перезавантажитись? Що говорили?
Ой, ви знаєте, то був такий захист, де було, я не знаю, що треба було зробити, щоб не сподобалось. По-перше, було дуже багато дітей, багато тварин, були конкурси, конкурси для дітей. Всі собаки, вони ж досить милі, вони всі соціалізовані, вони комунікабельні, вони їх гладили, вони люблять, коли їх гладять. Плюс у них ще й в собак була можливість виступити. Це було нелегко, адже це були для всіх собак це були перші змагання. І фактор того, що на тебе багато уваги, на тебе дивляться, багато посторонніх звуків, багато що тебе відволікає, звісно, він вплинув на всіх учасників змагань, проте, на диво, майже всі пройшли дистанції і були досить непогані результати.
В соцмережах є світлини, як ви прийшли своїм улюбленцем, чи приймали участь ви у змаганнях?
Це дівчинка, її звати Беті, бігель, мисливська порода, а вона дуже, дуже активна і їй ще більше відволікало все навколишнє оточення. Адже, знову ж таки, досвіду не було. <clears throat> Проте, коли вже менше було людей, ми все-таки спробували. Звісно, це була виключно проба, адже над цим треба працювати. І одна справа займатися з собакою вдома, коли ти в дворі, коли тебе ніхто не бачить, не чує, і собака може на тобі зосередитись, багато що виходить. А от коли ти навіть перед камерами, адже були і камери, за що я вдячний журналістам, що висвітлюють такі події, адже зараз ми живемо в такі сірі смутні часи, і отакі промінчики світла, вони важливі, вони є, і їх варто підсилювати, тому за це вам дякую.
Чи стануть змагання традиційними, чи є такі плани?
Так, обов'язково. Цей раз ми запрошували відомого тренера титулованого з Києва. Вона, до речі, родом з Вінниччини. І їй теж сподобались самі змагання, організація змагань. Тому обов'язково через декілька місяців ми повторно проведемо, і ми врахуємо всі побажання, і буде ще краще.
Дякуємо вам. Чекають вінничани нових анонсів подій і сподіваюся, що вже на наступні змагання буде більше охочих, які доєднаються. Дякую, що ж ви знайшли час і підключились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, до зустрічі.
Михайло Ганчук, організатор змагань, депутат Вінницької міської ради, був з нами на зв'язку. У Тульчині на Вінниччині молодь з різних регіонів України ремонтує приміщення молодіжного простору. Роблять це в рамках національної програми «Віднова ЮА», яка надає молоді можливість зробити свій внесок у відбудову країни. Молодіжний обмін у Тульчині триватиме з 17 по 21 липня. Над відновленням молодіжного простору, що у приміщенні місцевої бібліотеки, учасники працюватимуть щодня по кілька годин. Детальніше про обмін його учасників запитаємо у Анастасії Кулеби, операційної директорки проєкту. Пані Анастасія, вітаю вас. Розкажіть про мету проєкту та його учасників, кількість та звідки молоді люди.
Так, ми ці дні разом з учасниками знайомились з об'єктом, який нам треба буде відновити за ці 5 днів. Сьогодні ми навіть трошки попрацювали. Це Тульчинська бібліотека. Це місце вибрано не випадково. По-перше, це дуже цікава історична будівля. По-друге, вона знаходиться поряд з Палацом Потоцьким. Це така туристична мека Тульчина. А по-третє, це місце люблять жителі громади. І тому було вирішено надати приміщення в цій бібліотеці для відбудови, для відновлення молодіжного простору, щоб молодь саме Тульчина, з сусідніх громад змогли приїжджати та генерити якісь класні штуки, проводити просто час із користю.
Разом з учасниками були на об'єкті, який буде відновлюватись. Розкажіть про об'єкт, які роботи будуть проведені.
Що стосовно робіт, то дуже різноманітні задачі мають наші учасники. По-перше, це підготувати стіни до фарбування, тобто їх трошки і віддерти, трошки пошпаклювати треба, а потім учасники будуть фарбувати, та навіть я знаю, що разом з запрошеною гостею, з фахівцем, вони будуть їх В тульчинському стилі, в стилі віднови оброблювати. Дуже цікаве завдання. Також учасники мають завдання на подвір'я, це підготувати територію до створення такого вогнища, це покосити траву, також викопати саме цю яму для створення вогнища, обладнати це вогнище. А ще з дуже цікавих креативних задач це з піддонів створити меблі також для вогнища, де потім на свіжому повітрі молодь зможе разом проводити час і створювати якісь круті проекти для Тульчина, а можливо для України.
Почули вас, Анастасія Кулеба, програмна координаторка програми «Віднова ЮА». Нагадаємо, Тульчин – сьоме місто України, де реалізовують «Віднова ЮА». На організацію витратили 18 тисяч доларів. Загалом у національній програмі участь візьмуть 24 громади. На Вінниччині обмінів буде 2. Наступного тижня такий пройде в Уланові. З нагоди 90-річчя у Вінниці привітали та нагородили заслужену вчительку України Ганну Польську. Колишні учні влаштували сюрприз, привітали та подякували за поради, навчання та виховання. Як вітали ювілярку, дивіться у нашому сюжеті.
За значні заслуги перед вітчизною, багаторічний нелегкий трудовий та життєвий шлях, особистий внесок у виховання молоді та активну життєву позицію. Виконавчий комітет Вінницької міської ради з нагоди 90-річчя з дня народження нагородив Ганну Степанівну Польську, заслужену вчительку України. В школі вона навчала дітей математиці.
Ганна Степанівна є дуже яскравим прикладом отієї справжньої української жінки, яка вижила в першу чергу. Вона народилася в 33-му році. Під час дуже важких подій, так само, як і зараз, які були на той час в Україні, в її селі. Вона вижила, вона прожила і живе достойне життя. Я хочу, щоб такі люди, як вона, ставали прикладом для наших українок і українців.
Ганна Степанівна народилась у нелегкий час. На її юність припала Друга світова війна, але вона з посмішкою згадує все своє життя та навіть жартує про вік.
Тато, мама, а ось я в цій сорочиці, вона шила ж, ну, таке, щоб натягнути та й бути. От, ось. А це старша сестричка Юстина, а це Оля. Ну, вже всі вони померли, всіх їх немає. Немає. Ну, а я так сорочку зносила, плаття те зносила і вже до 90 років дожила.
Ювілярку прийшли привітати колишні учні. Вони є учасниками хору, тож вітання звучали у вигляді пісень.
Цій хатині вранці стали, іменинницю вітали, і ми дружно І ми дружно всі зібрались нашу вчительку вітати, їй здоров'я побажати.
Мама присвятила все своє життя учням та людям, каже донька Ганни Степанівни. В першу чергу вона навчала їх жити, любити та творити. Підхід уміла знайти до кожного. За це її любили та поважали учні.
Маємо свято. Приїхало багато маминих учнів. Це всі її випускники. Вона вчила дітей добру і за радянської влади. Байдуже все там, аби формули гарно працювали. От. А от у мами повинно було працювати все. Якщо на полі косити траву, то це суботник, це коситься трава. Якщо треба дитячий табір літній організувати, то вона ще організовувала дитячий літній табір, все одно її не було з нами вдома.
За життя ювілярки це вже друга страшна війна. Тож вона запевняє: не втрачайте віру у світле майбутнє. Україна обов'язково переможе. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.